Всім доброго мирного дня. Вас вітаю на каналі Моє Полісся. Годуємо, годуємо хрюнділя. Не доїв. О, такий в нас хлопчик подріс гарно. О, такий у нас красунчик. Даємо їсточки, почти повне велике відро. Зараз ще соломи йому вкину трошки. О, такі в мене. Зараз козочку будемо доїти, випускати, курочок кормити всіх. Прийшла до козочки, дала їсточки, їсть. Буду зараз дояти. Подивіться, вже яке вим'ячко, вже ми роздоїли. О, така дівчинка в мене. Зараз буду дояти. Ось така красуня. Даю овес і ячмень, і макухи трошки. Прибила, прибили цю такого кормушку, бо розсипає все, розкидає. Шаловлива така дівка, да? Зефіра. О, подивіться, що робить. Куда? Куда? Дивіться, встала качечка. Дивіться, о, встала. І лупить ту качку. О, бігає, встала. Походить трошки. Це втекла сюди однеї. Накрила яєчка. Ти чого не сідаєш? О, бачите, заховала. Зараз піду подивлюся, поки її нема. Зараз подивлюся, провірю яєчка. Провірила яєчка, дев'ять штучок є, всі шістнадцятого числа ставили. Скоро будуть каченята. Ось така обігає, розминає ножки, холода яєчка. Йдемо годувати кроличків, набрала вже зерна. Що пискухи? Мої пискушки. Маленькі. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук. Держіте, їсти дам. Тут у мене такі красавці. Отут у мене три дівчатки. Отакі красуні. Їсти даю, води потім поналиваю. Що ви сваритеся? Що таке? Хто свариться так? Не сваріться.
Не сваріться. Отут у мене красавчики. Водички потім дам. Я наберу води. О, подивіться, які вже лапатухи їдять з мамою. О, хто перший? Хто перший? Йдемо далі. Чищу всі кормушки ось сюди і занесу. І занесу курам. Да, дівки? О, скільки в мене красавчиків. Ой, такі, о, такі лялечки. Ще є. Тут мамуля так і лежить, кормить. Так і годуємо. Кролики всі живенькі. Я їй то хліба, то морквинку, то сіна. Отако почистила. Дала, вичищаю ті всі. Зараз ще знизу. О, ще тут. Хай побуду ще з мамою. Ці трошки. А малюки їдять. І тут їдять. І тут всі їдять. Зараз водички ще налю свіженькі, повичищала всіх, о, поїлочки всіх вичищаю зразу. Да, діточки? Хомуємо ми. Закриваємося. Закриваємося. Отак. Дальше поїхали. О, подивіться, вони вже гризуть, лізуть. Що таке? Їжте? В кормушках вас є. Їжте, їжте. От такі гулечки, маленькі булечки. Що ви? Діточки? Всі мої діточки у вас є у вас? Є. Їжте, пийте, работайте. Ось такі в мене кролики. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних просів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.